Друзі, я вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео будемо з вами робити огляд на ось такі кіндер яєчка Play-Doh із серіями ді сі. Це серія Playmobil. Ось, будь ласка, в теорії тут має бути повністю лише фігурки. Тому сьогодні ми з вами подивимося на пробу. Я дивилася іноземні огляди цих збірок, і вони круті. Там лише фігурки, немає ніяких допок, тому <laughs> давайте поїхали. Перше яєчко, ось такий серійний номер. Ну, ми всі з вами чудово знаємо, що серійні номери насправді багато не важать, тому що <laughs> немає різниці. Ось бачите, капсула оранжева, тобто всі фігурки тут будуть е, колекційні. Вау! І нам одразу попадається ось така, хто це, чудо-жінка чи хто це? Дивіться, яка класна, у неї шершавий костюм. Ось тут я розумію, що, можливо, вони можуть одягатися на олівець, не знаю, чи якось пристосовуватися там, як підвісочка. Ну, е, мотузочок тут немає, тому вона така просто ось статична фігурка. До речі, показано, що ручки та голова у неї крутяться. Ось така серія, але це далеко не всі персонажі, які є в серії. Давайте перевіряємо. Так, дивіться, руки у нас рухаються і голова. Ну так, слабенько, але круто. Пропрацьовка дуже класна, фігурка класна. Давайте наступне яєчко. Будь ласка, ось серійний номер, <laughs> знову ж таки, на який ми не дуже будемо звертати увагу. І капсула теж оранжева, що, відповідно, значить у нас колекційну іграшку. І хто це у нас такий синій? Вау! Це Бетвумен? Бетвумен чи що? У нас така з вами сьогодні жіноча колекція, гляньте. Ой, клас! І в неї ось такий плащ. Так, зараз одягаємо і одягаємо ноги.
Просто офігіти. Просто клас! Ви погляньте, яка класна пропрацьовка. Гляньте. Отже, така супер-пупер тралюлю, така Бетвумен. Знімається в неї ось цей плащ. Дуже круто. Ну і теж на голові, бачите, така дірочка. Ну, не знаю навіть для чого, але, блін, вони класні. Голова теж крутиться. І ручки, будь ласка, теж, відповідно. Дуже класно. Ця подружка <laughs> відправляється сюди. І зараз подивимося вкладиш з вами. Ось так він виглядає. Теж показано, як зібрати цю Бетвумен, да? І а, що в неї крутиться ручки і голова. Клас! Просто супер! Так, мені вже цікаво. Давайте наступне яєчко. Теж цокотить. Капсула оранжева. Відповідно, це теж у нас колекційна іграшка. А, і тут хто в нас? У нас Супермен! Клас! Клас! У мене такі, знаєте, зараз емоції офігенні, погляньте. Він теж із таким плащем. Ось так у нас плащ одягається. Погляньте. Ой, пропрацьовка просто бомбічна. Він такий класний, він такий класнючий. Друзі, просто, просто неймовірний. Клас! Ну що, Супермен відправляється в нашу колекцію. Просто, не знаю, ой, відвалився, я щось так слабенько ці ноги прижимаю. Відправляється до подружок своїх. І вони, до речі, дуже гарно стоять. Ось, будь ласка, видно на відео вам. І наш вкладиш. Теж тут а, нічого нового, просто показано, що одягається плащ і крутяться ручки, голова. Так, ну що, <laughs> у нас наступне яйце. Тут щось взагалі не цокотиться капсула. Давайте заглядати, що тут ми маємо.
Так, ну, хай би не було повторок. Клас! І тут немає повторки. Це хто? Це зелений ліхтар? Да? Цей персонаж чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не дуже <laughs> експерт якихось додаткових героїв. Класно, бачите, тут вигравійовано ось Playmobil. Вот. Дуже все круто. Голова, ой, ну я б не сказала, що вона крутиться прямо. Руки. Руки крутяться. Трошечки тугенько, але, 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 класний. Який він чудовезний. Він просто крутецький. Погляньте. Отже, отже, зараз глянемо вкладиш, теж гарненько стоїть. Будь ласка, квартет супергероїв. Дивимося вкладиш. Теж тут всі наші герої і збірочка цього, ну, мабуть, мабуть, зелений ліхтар, да, чи що? Вау! Просто клас! Давайте зараз подивимося поближче. Отже, таким ось чином виглядають у нас всі фігурки. Я нагадаю, що це була колекція ді сі Playmobil. Ось такі фігурки. Я подивлюся, якщо я знайду в інтернеті повну колекцію всі, всіх героїв, да, які тут у нас в серії, я обов'язково прикладу цей малюнок, щоб ви могли теж подивитися. А так, погляньте, це дуже круто. І в нас такі дві парочки, <laughs> до речі. А, дві парочки сформувалися. Коротше, я дуже задоволена. Дякую всім за перегляд. Якщо ви знімали такі схожі відео, <laughs> скидайте посилання, я з задоволенням подивлюся. Можливо, вам якісь інші фігурки попалися. А ви підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої нові відео. І до нових зустрічей. Па-па!